Ну що, друзі, ми зібрали нашого першого Соліса 26-го серії Екстра. Добавилися буквочки, трошки наклеєчок. Ну, давайте зараз про головне. По-перше, повністю змінився передній міст. Він став набагато масивнішим. Стоїть циліндр двосторонньої дії. Дуже буде зручно керувати. Ну, напевно, мусили його поставити двостороннім, тому що збільшили колію. Значить, колія зараз 1,24 м. От ми заміряли рівно між центрами буде 1,24 м. Його можна там трошки звузити на петлях і буде мати рівно 1,20 м. Зразу йдемо до заднього моста. Здоровенний міст. Вал відбору потужності залишився такий самий. Навіска трьохточка лишилася все те саме. Добавилися ці стоєчки. Ось можете бачити, до них прикручуються крила. Звісно, розширили площадку. Дуже здорова площадка. Значить, от дотепер було відстань звідси до тудова 80 см, зараз ми заміряли 1,10 м. Грубо кажучи, 25 см плюса. Дуже зручно залазити, вилазити. Трактор, я вже покатався на ньому, бомбезний в комфорті, набагато стало краще, вже, в принципі, людина любих габаритів. Я там своїх 110 маю, то сідаю, вилажу без проблем, без ніяких. Значить, і ще трошечки у нас є зміни по довжині трактора. Добавилося десь 5 сантиметрів на тракторі. Мотор залишився той самий. Мотор Mitsubishi. Не фокусується. Паливна апаратура Bosch, форсунки Bosch, все залишилося. Колеса БКТ, розміри ті самі. Панель та сама, заводиться так само з ключа, глушиться з ключа. Ну, трактор дуже суперовий. Хто бажає, можете прийти на тест-драйв, прокататися. Навіть ті клієнти, які вже мають соліси, теж запрошуємо, щоб приїхали, покаталися, відчули різницю між попередньою моделлю і цією. Партія лімітована, невелика кількість прийшла. По ціні. Ціна поки що на сьогоднішній день 10 300 доларів. Ну, є трохи різниця в ціні. Простий стоїть 9200, цей 10 300. 1100 доларів ви переплачуєте за підлогу, за колію 1,20 м, за передній міст, за задній міст, за двосторонній циліндр. В принципі, стоїть воно тих своїх грошей. Якщо потрібно саме колію 1,20 м, будь ласка. Це те, із-за чого не купляли соліси. Ну, звісно, ціна це понятно, а з більшості людей приходили, казали, що треба колію 1,20 м, тому що не для всіх робіт він буде підходити. Навіть із розширювачами предыдуща модель, вона 1,20 м не мала. А цей має 1,24 м навіть максимально, в принципі. Тож всім дякуємо за увагу, дякую, що дивитеся наші відео. Заходьте в компанію «Міні-Агро Мукачево», ми на вас будемо очікувати. Тест-драйв, доставка безкоштовна, все як у людей. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.